Стиль новий, подобається як з технічної сторони, коли береш окрему кількість частин і кожного разу з тих же самих частин можна відтворити різний образ. Взагалі це всі частини, запчастини, там і шестерні, і елементи і швейних, і печа-, друкарських машинок, це і кухонні предмети, вилки, ложки. Коли є вільний час, я намагаюся щось робити. Остання робота, вона завтра буде презентуватися. Подарунок від бригади к Дню місту – це Сімаргл. Це символ нашої бригади. Це стародавній символ Чернігівщини.
Приємно, що саме в просторі художнього музею вперше цей подарунок місту від сто п'ятдесят восьмої бригади якраз експоновано. Ми плекаємо надію разом з автором, що все-таки колись він може зайняти місце в міському просторі для загального огляду.
На створення пішло десь два з половиною місяці. Це з косарки, це елементи були привезені з Сумщини, там, де зараз знаходиться наша бригада.